Гервонта, Гервонта, У тебе ірокез, бро. Заспокойся. Гервонта, у тебе ірокез. Завжди пам'ятай про це. Ти набив своє грьобане ім'я на лобі, щоб не забути дурень. Це не моє ім'я, дурень. Це ім'я моєї доньки і мого сина дурень. Ти грьобаний клоун. Добре, танк, танк. Ти віддаєш 50 фунтів Джейку, враховуючи, що він набагато більший. Чи є це одним із найсерйозніших викликів у твоєї кар'єрі? Я не можу зараз сказати, я не можу зараз це сказати. Я ще не був з ним Розумієте? А для тебе, Джейку, чи це найсерйозніший виклик у кар'єрі? 100%. Так, на 100%. Це топ 10 боєць пан-фо-паунд. Було багато критики. Побийся з професійним боксером, побийся з кимось свого віку. І таке інше. І танк зробив крок уперед. Він сказав у підкасті: я той самий хлопець, я той, хто має його перемогти, щоб він побився з профі, щоб побився з ровесником. Тож ось ми тут. Це точно найважче випробування.